Вихідними у Чернівцях відбувся обласний чемпіонат з карате. Буковинські афганці вимагають звільнення головного лікаря військового госпіталю. В Україні 70% хворих не доїжджають до лікарні через спізнення машини швидкої медичної допомоги. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці», в студії Вероніка Залевська. За 10 хвилин швидка медична допомога повинна доїжджати на виклик у місті, в сільській місцевості на дорогу лікарі можуть витратити не більше 20 хвилин. Такі завдання стоять перед нашими фахівцями у зв'язку із проведенням модернізації екстреної медичної допомоги. Поки що таких результатів всі бригади швидкої медичної допомоги досягти не можуть. Статистика говорить, що в Європі до лікарні встигають довести 70% хворих, в Україні ж навпаки 70% не доїжджають до медичного закладу. Аби змінити цю сумну статистику, вже незабаром в Чернівецькій області повинні з'явитися ще 29 пунктів, де будуть чергувати медики. До того ж, всі машини повинні бути повністю забезпечені медикаментами і працювати в цій сфері мають виключно професіонали. Саме такі завдання стоять перед системою охорони здоров'я.
Санітарної допомоги від усієї іншої медицини.
Лише тоді реформа вважатиметься вдалою.
Має бути створена загальнообласна єдина служба екстреної медицини, єдиний центр екстреної медицини, який вже депутати обласної ради створили, і якому має бути диспетчерська. Це не просто телефон прийняла і сказала, їде ця машина, а електронна карта, на якій видно, де розташований який автомобіль, звідки йде виклик, і вільний поруч розташований автомобіль їде до цього пацієнта. Створення єдиної системи – це не означає, що когось звільнять чи кудись направлять. Насправді ця система ще більше, чим є, тому про звільнення мови не йде.
Чернівецькі ветерани за гідне лікування. Понад 200 воїнів-афганців прийшли під стіни обласного військового госпіталю вимагати звільнення головного лікаря. Вони переконують, хворих тут неякісно лікують, харчуються вони погано, а про гігієну і годі говорити. Керівництво шпиталю погоджується, умови в лікувальному закладі не найкращі, та вина всьому неналежне державне фінансування. Спробувала розібратися в конфлікті Ольга Паламарюк.
68 чоловік з наших побратимів загинуло на тій На афганській війні. На сьогоднішній день в 4 рази більше вже померло після війни. Наші побратими помирають від того, що не йде неякісне лікування. Питання в тому, що нехватка на лікування.
Разом із цим чоловіком під стіни обласного військового госпіталю прийшло ще понад 200 ветеранів. Усі вони вимагали покращити умови перебування в лікувальній установі. Серед них і Василь Іванович. Чоловік лікується в шпиталі вже 6 років. Каже, з кожним роком умови перебування тут дедалі гірші.
Общався з людьми з усієї України, з усіх госпіталів. Самий паршивий госпіталь – це Чернівецький. Самий паршивий госпіталь – Чернівецький. Да, от чоловік, ти сам можеш сказати, що ти, йди скажи. Відлежав тут, питає доктор, я каже, я відлежав 14 днів, за 14 днів мені дали 4 системи. Вона каже, це і так ще до хрена.
Учасники протесту запевняють, організувати подібну акцію їх змусила байдужість влади. Вони неодноразово звертались до чиновників, та далі балачок справа так і не дійшла.
Вже десь вже давно воно накипало, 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 і ми вирішили таким чином, що потрібно об'єднатися і щось зробити. Тобто зробити таким чином, щоб владні структури почули. Якщо я скажу, що точкою стало відключення вночі води в госпіталі, то фактично позбавляють тих людей, які сьогодні за цього користувати, ну, елементарних гігієнічних норм.
Афганці також запевняють, проблеми в госпіталі із харчуванням. Попри обіцяні урядом 40 гривень на лікування і стільки ж на їду, ледь витягують на 25.
Ми у 2011 році на харчування мали на ліжко день 30 гривень, так же само мали і на лікування. На сьогоднішній день і в минулому році порядка 25 гривень як на лікування, так і на харчування. Хоча ви знаєте, що постановою Кабінету міністрів від 2007 року передбачено на лікування 40 гривень, на <clears throat> харчування 30 гривень.
Така ситуація не найгірша в країні. Керівництво шпиталю переконує, є області, де 25 гривень на харчування і лікування за щастя. Та все ж побажання ветеранів врахують. Аби лікарі дотримались обіцянок, незабаром буде створена наглядова рада із представників громадських ветеранських організацій. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Зламані дерева, знищений дитячий майданчик, бруд, ями та знервовані мешканці багатоповерхівки. Такий наслідок продовження ремонту на вулиці Каспрука у Чернівцях. Нагадаємо, ця вулиця перекрита для руху автомобілів вже близько року, але водії часто нехтували забороною та продовжували рух цією дорогою. Зараз, коли роботи відновилися після зимової перевірки і проїжджа частина вулиці повністю перекрита, автомобілісти все ж таки користуються схемою об'їзду і прокладають собі шлях тротуарами та дитячими майданчиками, знищуючи все на своєму шляху.
Комунальники завзято працюють на вулиці Каспрука. Зараз тут задіяна велика техніка. Вулиця повністю перекопана і автомобілі проїхати тут не можуть. Але й в об'їзд їхати водії не хочуть, тому обрали собі легкий шлях по дитячому майданчику та молоденьким деревцям.
Розбивають дорогу, Цей газон навіть для дітей, якщо діти будуть, ну, малі діти тут вже хотіли зробити, вже посадили малі дерева, їх вже все рівно не видно, бо їх поламали.
Нам перерили весь скверик і поламали наші берізки, які люди, сусіди збиралися і садили. І дуже нам за це обідно, що ніякі власті на це не дивляться, не звертають уваги.
Мешканці скверик біля свого будинку облаштували самі і прибирають його самотужки. Нещодавно насадили деревця, щоб влітку діткам було де погуляти в затінку, але їхню працю за одну годину знищили. Люди намагалися захистити скверик камінням, яким обгородили по периметру територію, але не допомогло.
Там збирається 5-7 машин, які хочуть проїхати дуже. Буває, я бачу таке, що навіть джипом цепляли за трос і відтягували блок, бо йому треба проїхати. Вибачайте, йому на всіх наплювати, бо він на джипі.
Ну, от я сама лічно бачу, як два водія ломами відтягнули ці блоки.
Дорожники співчувають жителям, адже ремонт на цій вулиці закінчиться ще не скоро. Роботи, які передують появі асфальту, заберуть ще близько 4 місяців. І лише тоді, в залежності від фінансування, будуть прокладати дорожнє покриття. Тому бригадир вирішує ще більше розкопати дорогу, щоб автомобілі не могли їхати тут взагалі.
Сьогодні перекопаємо там, щоб не могли проїхати з тієї сторони від вулиці Алматинської. Ну а тут заїзд мусимо залишити, тому що тут в цю арку більше не вийде.
А поки люди чекають на реакцію представників житлово-комунального господарства і сподіваються на розуміння автомобілістів, свій скверик обгородили та по черзі чатують, оберігають від порушників. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
У Чернівцях працівник розважального закладу продавав наркотики. Правоохоронці затримали 23-річного чернівчанина на гарячому. Хлопець працював оператором-касиром у розважальному комплексі і, як виявилося, підробляв розповсюдженням марихуани.
Були задокументовані декілька фактів збуту наркотичних засобів в одному з розважальних комплексів міста Чернівці. Під час продажу наркотичного засобу, а саме марихуани, був затриманий 23-річний мешканець міста Чернівці. В нього було вилучено біля 30 грам марихуани та гроші, які він здобув за продаж наркотичного зілля в сумі 150 гривень.
У Чернівцях виступили Потап і Настя. Разом з відомим дуетом на сцені муздрамтеатру виконували пісні також молодіжна група «Время и стекло» і загадковий артист Аркадій Лайкін. В столиці Буковини виступили Потап і Настя та гурт «Время и стекло». Чернівці є одним з 22 міст, які повинні відвідувати артисти в рамках свого туру «Мозги Тур 2013». Дует Потап і Настя в нашому місті не вперше. Організатор концерту Олег Сандуляк каже, з артистами працювати завжди легко. Окрім того, вони тут надзвичайно популярні і охочих відвідати концерт щоразу чимало.
Враховуючи, що організатори туру запропонували цей концерт провести і у нашому місті, розуміючи, що даний колектив, в першу чергу, звичайно, Потап і Настя, Справді популярні серед молоді, серед юних глядачів. Тому і було прийнято рішення так само провести цей концерт.
На зустрічі з місцевими ЗМІ, що відбулася перед концертом, виконавці зізналися, що на Буковину вони приїжджати люблять. Артисти кажуть, наш край надзвичайний, тут багато цікавої архітектури, також чимало їхніх друзів та знайомих родом звідси. А ще на Буковині, як зауважила Настя, шиють гарні весільні сукні.
Если когда-нибудь однажды я решусь
На свадьбу выйти замуж.
жениться, выйти замуж как-то. Выйти замуж, вот, я, наверное, приеду в Черновцы и пошью себе здесь свадебное платье.
Ну да, потому что Настя знает, что они тут стоят 500 баксов, а в Киеве не по 10 тысяч долларов продаются.
Да.
Відвідувачі концерту охоче зустріли своїх улюбленців. На концерті Потап і Настя дивували буковинську публіку як старими, так і новими композиціями. Загалом концертна програма тривала близько 2 годин. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. 275 юних спортсменів Буковини взяли участь в обласному чемпіонаті з карате. Змагалися там не тільки початківці, але й досвідчені спортсмени. Гостями турніру була команда з Тернополя. Переможці представлятимуть Буковину на наступних етапах чемпіонату та на міжнародних змаганнях.
Роману 9 років. Участь у змаганнях хлопець бере не вперше, але, зізнається, жодного разу не вдавалось вигравати. Втім, юний спортсмен не втрачає надії, бо впевнений – більше тренувань, більше успіху.
Важливо взяти участь лише. Але якщо ти виграєш, це дуже добре. Я буду більше тренуватися і старатися добре битися з різними бійцями.
Для Миколи такі змагання – це передусім досвід. Юнак понад 5 років наполегливо тренується і саме в цьому, каже, секрет перемоги.
Получив перше місце, добре тренувався до змагань. Як ви тренуєтесь в клубі, так ви виступите на змаганнях.
Десятирічна Ілона не погоджується з цією думкою, що бойове мистецтво не для дівчат. На рахунку дівчини уже чимало перемог, і на цих змаганнях теж не обійшлось без медалі.
Дуже важко було. Аж 5 разів виступала, і дуже важко було дівчат перемогти. Треба більше тренуватися на карате. І потім, коли на змаганнях приходиш, треба, і ти потім поняв, що суперники дуже слабкі, і потім виграєш у цих змаганнях.
Тренери запевняють, якщо спортсмен бере участь у змаганнях, це вже перемога, адже це означає, що він готовий витримати двобій, передусім психологічно.
Вважаю, що головне участь в змаганнях, особливо серед дітей, тому що навіть якщо дитина візьме участь у подібному турнірі, вона, по-перше, буде більш сміливішою, більш впевненішою в своїх силах. Вона буде, скажімо так, отримає якийсь досвід змагальний, закріпить ту техніку, яку вивчає на тренуваннях.
Змагалися учасники в двох основних видах програми – ката і куміте. У першому випадку це двобій з уявним противником, у другому – з реальним.
Ці змагання є відбірковими і остаточними, якби такими прикидочними змаганнями перед двома міжнародними турнірами. У нас в Чернівцях через 2 тижні відбудеться Chernivtsi Open міжнародний турнір.
І потім буде відкритий Кубок України, міжнародний турнір в місті Києві в середині травня. В них приймають участь кращі спортсмени нашої області. І зараз тренера бачать, над чим це треба працювати, які сторони покращити, які помилочки обрати.
Майже 300 учасників з усіх шкіл Чернівців та з 5 спортивних клубів взяли участь у змаганнях. Кращі з них представлятимуть Буковину на міжнародних турнірах. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Наразі це вся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також не забувайте відвідувати нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.